Radio U A Chicago.
Повідом нас, що там нового.
До Росії вже прибув Сі Цзіньпінь. Проте напередодні в Китаї оприлюднили документ із дванадцяти пунктів, в якому лідер ка ен ер виклав своє бачення врегулювання війни в Україні, в якому не зазначається, хто саме розпочав агресивну війну. Повага суверенітету всіх країн, відмова від менталітету холодної війни, припинення військових дій, відновлення мирних переговорів, вирішення гуманітарної кризи, захист цивільного населення і військовополонених, забезпечення безпеки атомних електростанцій, зменшення стратегічних ризиків, сприяння експорту зерна, припинення односторонніх санкцій, підтримка стабільності промислових ланцюгів і ланцюгів поставок, сприяння післявоєнному відновленню. У С Ш А китайський мирний план вважають спробою легалізувати окупацію Росією українських територій.
В свою чергу у Москві розпочалася сьогодні, двадцятого березня, зустріч російського диктатора Володимира Путіна з главою ка ен ер Сі Цзіньпінем. Вона триватиме до двадцять другого березня і нагадаємо, що це його перший державний візит до Російської Федерації за чотири роки. Про це повідомила прес-служба Кремля у Телеграм. Путін, в свою чергу, заявив, що уважно ознайомився із мирним планом Китаю. Йдеться про опубліковану ка ен ер позицію щодо війни Російської Федерації проти України. Російський диктатор зазначив, що план Пекіна можна обговорити. Росія завжди відкрита для переговорного процесу. Крім того, Путін привів Сі Цзіньпіня з переобранням на посаду голови ка ен ер, зазначив ефективність китайської економіки та управління. Сі Цзіньпінь назвав Путіна дорогим другом. Також Сі Цзіньпінь стане першим лідером, який зустрівся з Путіним після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт. В свою чергу, президент України Володимир Зеленський вважає позитивним той факт, що Пекін почав говорити про Україну, але не погодився з деякими пунктами мирного плану. А президент США Джо Байден відкинув представлену позицію Китаю, заявивши, що його реалізація вигідна лише Росії. В останні тижні Вашингтон та його союзники неодноразово заявили, що Китай розглядає можливість постачання зброї Росії. За даними американськими ЗМІ, мова може йти про дрони і навіть боєприпаси та артилерію.
Для воєнних злочинців немає терміну давності. Ордер на арешт Путіна виданий довічно, заявив головний прокурор Міжнародного кримінального суду в Гаазі Карім Хан в ефірі бі бі сі Radio. Він уточнив, що ордер може бути відкликаний лише в тому випадку, якщо Путін постане перед судом і судді закриють справу. Тим часом на Росії добряче підгоряє, тому що там відкрили кримінальну справу на прокурора та суддів, а, власне, Міжнародного кримінального суду.
які видали ордер на арешт Путіна. Там запевняють, що нібито підстав для арешту Путіна немає. Також, о, також заявляють, що Путін як глава держави користується абсолютним імунітетом від юрисдикції іноземних держав.
Євросоюз схвалив виділення двох мільярдів євро на закупівлю і доставку артилерійських боєприпасів в Україні, повідомляє ей еф App.
Також є новина, що е, США оголосили про новий пакет збройної допомоги для України на триста п'ятдесят мільйонів доларів. Державний секретар е, США Блінкен е, про це повідомляє. Пакет буде включати боєприпаси для «Хаймарс», боєприпаси для е, Брадблей, Брадблей, ракети «Хармс» і протитанкову зброю та річкові катери.
Угорщина не братиме участь у спільній закупівлі Є С боєприпасів для України на суму два мільярди євро.
Німецькі Б М П «Мардер» вже прямують до України. Міністр оборони Німеччини. Зазначимо, Німеччина запевняла, що передасть Україні сорок одиниць такої техніки.
Також Норвегія відправила до України вісім танків «Леопард два А чотири», чотири машини «Брем» і радар контр, контрбатарейної боротьби. У відомстві опублікували серію фото, які демонструють доставку військової техніки з Норвегії до України. Танки перевозили за допомогою транспортного літака Ан сто двадцять чотири.
Головною новиною інформаційного простору, звісно ж, є візит президента Китаю Сі Цзіньпіня до Росії е- і зустріч його з Владимиром Путіним. Хоча ця зустріч могла і не відбутися, враховуючи рішення в Гаазі. Владислав, якщо можеш, будь ласка, з точки зору, знову ж таки, людини, яка знайома з військовою справою, сказати, чи вигідно Китаю взагалі мати будь-які відносини з Росією і навіщо взагалі відбуваються зустрічі такого плану? Чи дійсно Сі Цзіньпінь хоче стати тим, хто примирить дві країни, які, по суті, ніколи не можуть вже жити дружно?
Давайте я на це питання відповім не як військовий, а в першу чергу як одесит. Тому питання, чи комусь що вигідно, от зараз я спробую, спробую на це відповісти, пояснити трохи. <clears throat> Констатація факту. Китай нічого не буде робити те, що для Китая невигідно. Це сто відсотків. Тому е, в першу чергу Сі Цзіньпінь е, в будь-якому, я впевнений в цьому, я думаю, що всі зі мною погодяться, що е, він приїхав на цю зустріч, тому що е, в нього є погляди, як це в майбутньому буде вигідно для Китаю. В найближчому майбутньому, в далекому, це вже не, не суттєво важливо, але е, в будь-якому випадку Китай від цієї зустрічі має щось виграти. Е, іншого варіанту просто не дано. І тепер е, Давайте спробуємо подумати, а що це може дати Китаю взагалі і чому Сі Цзіньпінь пішов на такий шлях, враховуючи те, що є ордер на арешт Путіна, і Сі Цзіньпінь, як лідер однієї з найбільших країн світу, з, з найбільшої економ... з країни з одної з найбільших економік світу, з величезними промисловими можливостями, ризикує глобалізацією і е, глобальним ринком міжнародним і їде до Росії. Ну, по-перше, мені це подобається, бо я уявляю, як, яка, яку ціну за це заплатить Росія. Мені це подобається. Е, по-друге, е, ну, знову ж таки, я, я уявляю масштаби, масштаби цієї ціни для Росії. <clears throat> І е, Сі Цзіньпінь, е, як і в цілому будь-які цивілізовані країни, розуміють, що е, в тебе не вийде якесь процвітання без глобалізації. Всі речі, які нас оточують, все, що ми маємо, всі найбільші досягнення нашої цивілізації зараз, це те, що було зроблено завдяки глобалізації, завдяки дружбі між країнами і, і так далі. Звісно, Росія намагається грати на тому, що Сі Цзіньпіню і Китаю в цілому не треба західний ринок, а намагається показати, що якщо Китай навіть буде там, ну, якось ламати відносини з навколишнім світом, то Росія все одно буде друг Китаю. Але що може запропонувати Росія Китаю? Окрім е, якогось там, ну, там, газ, нафта або якісь природні ресурси, територія і ресурси.
Територію, я думаю, територія те, що потрібно.
В Росії немає, немає якоїсь е, стратегічної такої важливої, серйозної промисловості. Росія так само залежить від постачання з інших країн світу, бо Росія за цей час е, також е, вона є в глобальній системі, тому е, зараз для них е, одне з там найбільш часто вживаних слів – це там сірий імпорт, паралельний ввоз і все таке інше. Е, їм необхідний імпорт з інших країн, їм потрібна торговля з іншими країнами. А от чи потрібна Китаю торговля з Росією ціною втрати ринку е, Європи і Сполучених Штатів і більш цивілізованих, ніж Росія, країн? А тут можна подивитися на масштаби торгівлі Китаю з тими самими Сполученими Штатами Америки і порівняти з масштабами торговлі з Росією, чи та навіть порівняти з масштабами е, фінансових можливостей Росії. Тобто навіть якщо Росія всі свої гроші буде віддавати Китаю, Китай з цього отримає набагато менше фінансів, ніж просто продовжуючи торгувати зі Сполученими Штатами. Тому, як я вже сказав, мені дуже цікаво, які дивіденди зараз отримає Китай від Росії. Я в цілому не проти цього, бо Росія фактично, окрім того, що я вже сказав, не може нічого запропонувати. Фінансово Росія не може тягатися з, ну, в плані ринку з Європою окремо чи навіть Сполученими Штатами окремо. У будь-якому випадку це, це програш буде для Китаю, якщо Китай вирішить торгувати в першу чергу тільки з Росією. Тому я впевнений, що цього не відбудеться. А дійсно китайський, ну, лідер, він грає з боку своєї країни.
чи своєї партії, це, це вже не суттєво. І <clears throat> у будь-якому випадку він буде намагатися, ну, скажімо так, як примирити, примирити ці сторони конфлікту. Звісно, буде намагатися, як там, є два стула, оба твої, це і відбувається, але е, також він буде намагатися зробити це так, щоб це, е, щоб цивілізовані країни були не проти цього, щоб не втратити самі ці ринки, ринки збуту своєї продукції і ринки, з яких е, в нього в країні також виростають якісь певні промислові можливості. Тобто Китай має е, певну потужність в виробництві там, ну, якихось певних товарів, але в будь-якому випадку Китай, навіть Китай, якби це там з огляду на всякі Аліекспреси не здавалося, Китай також не спроможний зараз е, якось відрізатись від всього навколишнього світу. Китаю потрібна глобалізація, і Китай боїться її втрачати. Єдине, що він дійсно буде намагатися торгувати і з Росією, отримувати там дешеві території, дешеві ресурси, і в тому ж числі буде намагатися зробити це так філігранно, акуратно, там, ну, ювелірно, щоб його не забанили на міжнародному ринку, щоб він міг продовжувати торгувати. Чи буде якесь китайське озброєння? Ну, я думаю, що шанси на це, на жаль, є. Тут вже питання, чи зможуть виробники зброї так гарно малювати російські літери на своєму, своїй зброї, на своїх якихось безпілотниках. Але в будь-якому випадку це дуже великий ризик, і я думаю, що якоїсь там, ну, я вважаю, що якоїсь там повномасштабної допомоги масованої, ну, Росія не отримає, бо це невигідно Китаю.
Чи, чи буде це пряма передача озброєння від Китаю до Росії, чи буде це через Іран? Дізнаємось буквально через декілька секунд. Шоста година, це означає, що ми, що ми маємо перерватися на позивні. Знову з вами, і тема нашої дискусії є Китай і озброєння, яке вони можуть чи не можуть надати Росії. Власне, Іран є дуже хорошою такою а, пешкою в цій грі, а, через яку Китай може реалізувати свою допомогу для Росії. Чи відреагує Захід на цю схему, як ти вважаєш?
Також особисто моя думка, що в будь-якому випадку Іран буде намагатися допомагати, але Іран також, вибачаю, вже булки зжав і очікує удару з, зі сторони цивілізованих країн. Тому я не думаю, що ця допомога буде такою ж масштабною, як Україні допомагає, наприклад, той же самий Європейський Союз. Зрозумійте, Європейський Союз, ну, майже, майже весь Європейський Союз, я не буду зараз казати за, за одну певну країну, всі, вважа, всі розуміють, що е, якщо м, Україна виграє в цій війні, то е, ну, якби, е, м, не буде з ким воювати Європейському Союзу. Тобто, е, <clears throat> чому е, країни Балтії там Литва, Естонія, Латвія, чому вони допомагають Україні максимально, наскільки це можливо? Чому такі масштаби допомоги відносно їх особистих збройних сил? Бо вони розуміють, що Україна воює зараз з Росією, а А Латвії більше нема там, чи, чи Естонії, нема більше з ким воювати. Ну, тобто зараз Україна воює з потенційним ворогом всього Європейського Союзу, чи та навіть з ворогом всього цивілізованого світу. Як мінімум, цей ворог найбільш неадекватний на, на світовій арені. Ну, дивіться, навіть Іран веде себе трошки попроще, вже вибачаю, трошки попроще себе веде. Китай взагалі намагається в першу чергу торгувати зі всіма, при, при, придумувати якісь там певні схеми, щоб отримувати з цього дивіденди, і Китаю це вигідно. І тут з'являється ця Росія, вже, ну як з'являється, вона, вона була давно, але в Росії з'являється маразм у російського царя, і цьому російському царю вже все одно, як, як це все закінчиться. Йому головне війти в історію як, ну, як якийсь там військовий фахівець, експерт, як начальник війни і, і, і все таке інше. Тому <clears throat> я думаю, що навпаки, і Китай, і Іран не будуть робити ставку на Росію в цій війні. Вони бачать неефективність тих видів озброєння, які Росія завжди рекламувала як не имеющі аналога в мірі. Вони бачать, наскільки це неефективно працює. Місцями працює, але не так, як Росія це показує. Тому е, Іран, е, звісно, він хоче отримати від Росії якісь певні військові технології, але все, що Росія може запропонувати, це технології часів Радянського Союзу, які цілком ймовірно вже ці всі, ця вся інформація, ці технології вже є в цих країнах. І е, єдине, за чим фактично я бачу зараз Росія е, ну, е, <clears throat> бігає, що Росія намагається отримати е, на полі бою, що вона намагається захопити і для чого. Росія намагається захопити якісь певні зразки західного озброєння, і не для себе. Вона не спроможна копіювати це або розробити щось подібне. Ці зразки озброєння, скоріш за все, йдуть якраз в Китай, в Іран, і вже там е, ті вчені можуть щось зробити. Але знову ж таки, ні Китаю, ні Ірану не вигідно е, це все е, роздувати. Тому е, варіанти якогось імпорта однієї країни через іншої, я думаю, що це недоцільно для цих країн.
Рішення Гаазького суду надати ордер на арешт Путіна є неабияким прецедентом взагалі в новітній історії, якщо не всій історії загалом. Як це вплине, на твою думку, взагалі на політику навколо Кремля, які це буде, які наслідки будуть для тих, хто вирішить продовжити співпрацю з чинним президентом Росії?
Ой, це дуже-дуже така кумедна ситуація, бо <clears throat> Зараз е, рупори Кремля намагаються всі показати, що е, ну, своїй же країні. У них взагалі їх телевізор в першу чергу повернутий, ну, всередину країни, щоб розповідати всередині своїм громадянам, як воно все на самом деле. От. І е, цікавість у тому, що <clears throat> зараз е, всі їх канали забиті інформацією про те, що е, там от видали там ордер, і, і що, і як вони будуть оце забирати нашого царя-батюшку, і уявіть, які вони всі там погані, от як вони вообще мають це, і уявіть, як це жахливо, що вони на нашого царя-батюшку е, залупаються. Але е, все більше людей в, в самій Росії розуміють, що так, ну, е, є е, обраний вже е, ну, відповідальний за військові злочини, це вже Гаазький трибунал е, показав це, віддав ордер на арешт, і е, росіяни починають з часом менше і менше розуміти, а е, що вони такого програють, якщо е, Путін е, сяде в тюрму або буде якимось чином, е, ну, якщо його там накажуть за, за те, що він робить. Е, тому <clears throat> це, це шикарно. Тобто, чим, чим більше е, рупори Кремля кричать про те, що ми нашого Путіна не віддадим нікому ніколи, тому що он наш, тим більше е, кріпосні в Росії розуміють, що то, а, а чого б і ні? Ну, от, от давайте так, от чому б і ні? Ну, типу, хочуть же Путіна е, ну, якось там е, до відповідальності привести, а, ну, а ми, а ми тут при чому? І що ми таке отримуємо від цього Путіна, щоб ми це, це втратили, якщо його е, посадять і до відповідальності приведуть? Тому це, це дуже цікаво. І чим більше вони це кричать по своєму телевізору, тим це і кумедніше для мене, і в цілому більш ефективно для всієї ситуації. Тобто люди в Росії розуміють, що з часом <clears throat> все одно їм прийдеться миритися з навколишнім світом, в них немає іншого шляху, і цей шлях, він правильний з будь-якого боку. З боку моралі, з боку політичного, з боку поглядів на майбутнє. Але вони бачать, наскільки їх нинішнє керівництво, наскільки воно віддаляється від цього шляху. І <clears throat> якийсь молодий хлопець, навіть якщо він там якийсь певний час е, симпатизував зет-операції, е, він дивиться зараз і розуміє, що цьому хлопцю, ну, йому, йому ще жити все життя попереду. І де він буде жити, і в якості кого. А, е, і він розуміє, що тому самому Путіну на кінець його життя вже просто все одно, що він не має якогось чіткого плану, він просто має якісь емоції, які намагається виплеснути руками оцих самих молодих хлопців на навколишній світ. Тому все частіше там люди задумуються про це, навіть не дивлячись на їхній най- найкращий просто телевізор у світі, найрозумніший там, ну, сарказм і все таке інше. Тому е, Ця ситуація з ордером на арешт Путіна, ну, звісно, вона дуже, дуже круто спрацювала зараз. І це, це і, і ще до того, це ж не просто політичне рішення, так як це рупори Кремля і розказують. Це дійсно факт, є е, певна база доказів, і згідно цієї бази доказів був виданий ордер на арешт. Це вже все не просто так. Тобто Гаазький суд не працює як, як політично, він не працює як телевізор в, в, в Росії, він не працює як суди в Росії, аби, аби показати щось без доказів, без, просто з настроєм, просто з політикою. Ні, там є певні докази, з ними можна ознайомитися і, і, і буде видно, чому виданий цей ордер. Тому це, це шикарно.
А стосовно наслідків, які будуть мати е, очільники тих країн, які вирішать а, для себе продовжити спілкування з Путіним, чи дійсно а, Гаазький суд, власне, буде накладати якісь санкції, умовно кажучи, на того самого президента, президента Китаю, який, в принципі, сьогодні приїхав а, до Росії? Чи це, чи це все ж таки, е, власне, йде втрачання репутації?
Е, ну, наскільки мені відомо, от прям я зараз дивився новини, е, ну, там трохи обвалилися акції китайських компаній, а багато китайських компаній працює на межі, просто на межі ефективності. Тобто, е, це здається, що це дешево там виробляти щось, це не завжди так, тому це, звісно, буде мати певні репутаційні втрати і, ну, багато простих китайців від цього постраждають. Знову ж таки, як я вже казав, я тут вважаю, що Китай в цілому буде спробувати з Росії отримати більше, ніж втратить репутаційно. А країни, які продовжують мати зв'язки з Росією і продовжують не допомагати Україні, у мене найулюбленіша в цьому плані, скажімо так, країна – це Угорщина. І мені от завжди цікаво, от, а що би Угорщина робила, якби зараз вона була виключена з НАТО і виключена з Євросоюзу? Мені здається, на цьому моменті вони б зрозуміли, що тепер для них вигідно, щоб Україна перемогла, бо, не дай Бог, Україна програє, якби Угорщина вже не мала підтримки міжнародних цих організацій, я думаю, вони всі розуміють, що Росія вже знайшла б причини, чому Угорщина исконно русская земля і чому там треба всіх освобождати.
Угу.
От, тому це, це таке от.
Маємо коментар на нашому, нашій Фейсбук-сторінці. А, так люблю слухати нашого розумного жаворонка. Не просто він Вікіпедія, пишуть наші слухачі. Я погоджуюсь, не просто ти є Вікіпедія, тому останнє запитання на завершення. Танки Абрамс, системи Петріот, літаки еф шістнадцять. Що ще варто просити і вимагати у Сполучених Штатів? Що далі нам необхідно для того, щоб вести, вести цю боротьбу проти Росії?
Е, я, на жаль, не зможу відповісти на це питання повністю, бо не хочу. <laughs> По-перше, не хочу, тому що я не хочу вчити противника воювати. Але що особисто мені дуже подобається в цих постачаннях, і Абрамси, і Петріоти, і авіаційна техніка, і все взагалі. Плюс ще є певні моменти, які мені дуже подобаються, коли вони вспливають в новинах або там, ну, з певних джерел інформації. Просто вони не є на слуху, тому багато хто з цивільних не розуміє, наскільки це поставка якась важлива. Знову ж таки, вибачте, не скажу, що саме, але цінність західних систем озброєння, вона не зовсім така сама, як, як це показує постійно Росія. Тобто, що, що робить Росія в рекламі своєї військової техніки? Там от показує, там є там Хімарс, у якого там, там такий калібр, от стільки кілограм вибухівки, а ми от зробили от ще більший калібр, ще більше вибухівки, тому в нас краще. Це дуже смішний такий метод в стилі Першої світової, можливо, навіть Другої світової, але вже не факт. Цінність західної техніки в м-
Точності.
зв'язку між ними, це точність, це зв'язок між ними, це взаємодія між різними родами військ і е, різною технікою. Тому, е, звісно, якщо ми будемо... Це, знаєте, от там, ну, сидимо там з айфонами, там з макбуками, це як екосистема. Тобто е, західна техніка, вона вся в одній екосистемі. Коли е, танк, їх танк на полі бою працює, е, їх літаки отримують інформацію від танку, а танк отримує інформацію від літаків, а літаки отримують інформацію від супутників. І коли я дивлюся, що ми отримуємо більше і більше оцих самих систем, оцих складових оцієї е, західно, західної, значить, військової екосистеми, мені це більше і більше подобається. Тому е, є певні моменти, які навіть е, більш ефективні е, е, будуть на полі бою, ніж постачання е, особисто Абрамсів. Абрамс шикарний танк, і він, він взагалі дуже-дуже класний, доцільний, все, але ну, ем, є певні системи, які вже є в Україні, вже працюють і буде ще поставлятися більше, які дають на полі бою навіть більше переваг, ніж, ніж ці танки. Тому, а, а звісно, з танками ще краще. Тому, ну, я бачу тенденцію до позитивних змін. Тому ми, як військові, постійно жартували, що ну, у нас є, у нас є танк і танк, а там у них це, це ціла система, яка працює пов'язана одне з одним. Типу, от нам цього не вистачає. Нам не, не можна сказати, що от, якщо якійсь країні дати американські літаки, то та країна буде перемагати. Справа не тільки в літаках, справа взагалі у всьому. І, і ми потроху отримуємо оце все.
Очікуємо допомоги від Заходу, вимагаємо ще більше, тому що ніколи не було, напевно, достатньо. Весна прийшла, час саджати наших а, східних партнерів, як закликав, а, закликав колись чинний президент. Друзі, ми на цьому йдемо на невеличку рекламну паузу, повернемось до вас уже з нашим гостем на сьогодні. А нагадаю, що сьогодні у нас в гостях буде пані Марта Фаріон. Почуємось.
Radio U A Chicago.